Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні готують запровадити економічне бронювання, тобто надавати відстрочку від мобілізації військовозобов'язаним чоловікам за сплату певної суми до державного бюджету. Взагалі питання обговорюють досить давно, але я свідомо не підіймала його, тому що не було конкретики. Навесні звучали окремі тези стосовно того, як це має відбуватися цей процес, але то було із категорії вилами по воді писано. На зараз же з'явилася інформація про конкретні суми, які фігурують, тобто заробітні плати, які мають отримувати українці, які претендують на бронь. Також є дані щодо строків орієнтовних впровадження цих змін, а також деякі інші деталі. Зараз про все це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні українські новини. Отож, у Верховній Раді та уряді розглядають різні варіанти економічного бронювання. Що ж таке це економічне бронювання? Це механізм, який дозволить працівникам критично важливих для економіки підприємств отримати відстрочку від призову на службу. Днями прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зробив заяву про запровадження принципу «воюй або працюй». Він сказав, що українці мають або воювати, безпосередньо захищати Україну на фронті, або працювати, офіційно сплачувати державні податки і наповнювати державний бюджет. У ньому зараз, як ми знаємо, дуже великий дефіцит і потрібно зібрати колосальну суму у близько п'ятсот мільярдів гривень. Видатки величезні на війну, на соціальну сферу, тобто гроші потрібні, і економічне бронювання, як вважають в уряді, може стати одним із варіантів заповнити ось цей дефіцит і залучити до державного бюджету мільярди гривень. Запровадження економічного бронювання може стати ефективним механізмом для виводу бізнесу з тіні, тому що роботодавці будуть зацікавлені показувати вищі офіційні заробітні плати, а не мінімалку, як це роблять багато хто зараз, і таким чином сплачувати вищі податки і забезпечувати бронь своїм працівникам. Прихильники економічного бронювання також кажуть про те, що військовозобов'язані чоловіки з високим доходом можуть сплачувати вищий військовий збір, ніж інші українці, і тим самим підтримувати економіку, ну і забезпечити собі відсрочку від мобілізації. Як відомо, зараз право бронювати своїх працівників мають підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення сил оборони або цивільного населення України, тобто в них є статус критично важливих. Якщо нова модель економічного бронювання буде ухвалена, таке право на бронювання свого персоналу чи якогось відсотка отримають і інші установи на основі високих заробітних плат своїх працівників. Тобто люди, як сплачують вищі податки до бюджету і тим самим забезпечують собі право на відстрочку від служби. Депутат парламенту Ярослав Железняк підтвердив, що Міністерство економіки працює над економічним бронюванням. І вказано, що одним із критеріїв має бути рівень заробітних плат. Цитую, наразі напрацьовується кілька моделей, але остаточне рішення чекають від вищого політичного керівництва. По датам впровадження це десь жовтень, листопад цього року. Тобто не вересень, але за місяць-два планується запровадження цього економічного бронювання. І, каже Железняк, за консервативними розрахунками воно принесе близько сорока мільярдів гривень на рік. Отож, про які суми або заробітні плати йдеться, яке обговорення зараз проводиться? Видання Forbes Україна з посиланням на джерело у Кабінеті міністрів повідомило, що йдеться приблизно про тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. Ось така заробітна плата має бути у претендентів на економічне бронювання. Що уряд розглядає кілька моделей економічного бронювання. За першою моделлю, офіційна заробітна плата претендента на економічне бронювання має бути у зазначеному розмірі близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Друга модель передбачає, що критерій високої заробітної плати у тридцять п'ять тисяч гривень стане додатковим до інших, тобто також буде враховуватись середня заробітна плата у підпри-, на підприємстві, також е, сума сплачених податків і річні надходження в іноземній валюті, тобто заробітна плата плюс ось ці ще інші критерії. Цікаво, що у Верховній Раді запропонували нижчу заробітну плату, нижчий розмір, який становить двадцять тисяч гривень для надання економічного бронювання. Відповідна заява прозвучала від депутатки Галини Янченко. Цитую, двадцять тисяч гривень, каже вона, якраз та сума, яка запропонована в основному законопроєкті. Вона є цілком компромісною. З одного боку, достатньо високою, щоб всі не побігли підряд бронюватися, тому що Генштабу потрібні люди на фронті і потрібно мобілізовувати працівників. А з іншого боку, це все ще помірна сума, яка дасть змогу зберегти ключових працівників, без яких підприємство просто завалиться. І е, депутатка наз-, назвала приклад працівників таких, які, без яких неможливе нормальне функціонування робочого процесу. Це унікальні інженери, ключові технологи і, наприклад, фінансові директори. Взагалі, надання відстрочки за гроші різко критикується як представниками влади, як аналітиками, так і пересічними українцями, тому що є думка про те, що взагалі розділить економічне бронювання суспільство офіційно ось так на багатих і бідних. Одні будуть воювати, а інші офіційно відкупляться і зможуть отримувати бронь і не йти до армії. Але прихильники нової концепції кажуть і про те, що і зараз ті, хто хочуть відкупитися і мають таку фінансову можливість, чудово це роблять, але кошти десь вони випаровуються, десь вони осідають у кишенях недобросовісних працівників Т Ц К, і таким чином до бюджету не надходить жодних сум. Тобто вони минають бюджет і просто нецільове використання цих іде коштів. Тому два різні, дві різних думки, дискусії продовжуються, і послухаємо, що кажуть у Верховній Раді. Голова економічного комітету парламенту Дмитро Наталуха каже, що економічне бронювання може додати до бюджету до десяти мільярдів гривень на місяць. І, цитую, каже народний обранець, безумовно, це позитивне рішення, яке створить рівні та прозорі умови для всіх, але це лише перший раунд, каже він. Недолік такої моделі в тому, що вона не покриває малий бізнес. Тобто дрібні ФОПи не зможуть бронювати ні себе, ні своїх працівників. Нагадаю, що навесні, а саме у травні, в Офісі президента відмовилися від ідеї економічного бронювання з посиланням на Генштаб, що, який побоюється того, що економічне бронювання не розв'яже проблему із нестачею кадрів, тобто економіка, ми знаємо, що зараз є дефіцит кадрів, критично не вистачає працівників, вакансій зараз більше, ніж шукачів роботи, принаймні офіційно, хто хоче працевлаштуватися, і таким чином економічне бронювання може сприйнятися не як ефективний спосіб наповнити бюджет, а також е, сприяти економічному розвитку, а як офіційний відкуп від мобілізації, і це спричинить негативну реакцію у Зе Се У безпосередньо. Аналітики також зазначали, що потрібно все одно знайти величезні суми для того, щоб е, зменшити дефіцит бюджету, і для цього потрібно підвищити податки. Але голова фінансового комітету Данило Гетманцев заявив, що питання бронювання від мобілізації та підвищення податків взагалі не пов'язані, тому що підвищення податків в Україні у будь-якому разі відбудеться, тому що іншого джерела для наповнення бюджету просто немає. І ми маємо фінансувати свої видатки, а міжнародні партнери повністю не будуть цього робити, звичайно, тому що вони нам допомагають дуже багато, дуже значно, але повністю всі суми На всі потреби вони, звісно, надати не можуть. До речі, що стосується підвищення податків. двадцять дев'ятого серпня Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував парламенту прийняти, ухвалити у першому читанні законопроєкт про підвищення податків. Йдеться про доопрацьований документ, який передбачає запровадження військового збору для ФОП, так, а також підвищує військовий збір для інших категорій громадян. Отож, ставка військового збору має підвищитись з півтора відсотка до п'яти, тобто буде п'ять відсотків військового збору. Також встановлюється, як я вже сказала, військовий збір для ФОП, платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп. І він становитиме цей військовий збір десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Як відомо, з першого січня мінімальна заробітна плата становила сім тисяч сто гривень, а з першого квітня її підвищили ще на дев'ятсот гривень, і зараз вона становить вісім тисяч гривень. Тобто десять відсотків від цієї суми, це вісімсот гривень, становитиме військовий збір для ФОПів. Також депутати пропонували встановити податок у розмірі п'ятдесят відсотків на надприбутки банків. Але Національний банк України, Мінфін, а також ем ве еф виступили різко проти, тому депутати вирішили повернутися до розгляду цього питання пізніше, а зараз від нього, від цієї норми тимчасово відмовилися. У Верховній Раді розроблять окремий законопроєкт, який передбачає зарахування додаткових надходжень від військового збору до спеціального фонду. І ці кошти матимуть цільове призначення, витрачатимуться безпосередньо на безпеку та оборону. Очікується, що прийняття закону про збільшення податку, зокрема військового збору, дозволить наповнити державний бюджет додатково до кінця року тридцятьма мільярдами гривень, а наступного року дозволить отримати додатково сто двадцять шість мільярдів гривень. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!